Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Коли відійшли Йоаннові посланці, Ісус почав говорити про Йоанна до натовпів. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто має пишний та розкішний одяг, знаходяться у царських палацах. На що ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед обличчя Твоє, який приготує твою дорогу перед тобою». Кажу вам, що з-поміж народжених від жінок немає більшого від Йоана, але найменший у Царстві Божому більший за нього. Весь народ і митники, почувши, визнали правоту Бога, охрестившись Йоановим хрещенням, а фарисеї та законники відкинули задум Божий щодо них, не охрестившись в нього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, як я на проповідях під час Адвенту підкреслюю, що символ Адвенту – це Йоанн Хреститель. Той, про кого мова була протягом останніх кількох днів, адже саме він каже про те, що приходить Месія. В неділю ми з вами читали текст. Вчора ми читали половину цього текста, сьогодні читаємо наступну половину цього ж самого тексту, який читали в неділю. І замість того, щоб ми могли почути якусь нову інформацію, ми намагаємося з вами вникнути і зрозуміти, що ж це за тексти, про що ж тут розповідається. Подивімося, що, можливо, читання Божого Слова інколи це як детектив.
Наприклад, коли ми читаємо якийсь детектив або дивимося якийсь детектив, де є якась ситуація, є якась історія, є багато різних обставин, багато дійових персонажів, і ми не знаємо, як воно є насправді. І лише під кінець ми дізнаємося, як воно було, тому що хтось, хто є головним персонажем цього детектива, розкриває всю правду, каже, що от насправді воно було так, так і так. Та людина зробила те, а та людина зробила те, а та мала такий мотив, а та, маючи такий-то мотив, зробила те, те і наступне. І коли ми дивимося на ось такий детектив чи читаємо його, ми розуміємо, як розплутується якась історія. І звісно, що такий твір, будь то книжка чи фільм, серіал, це завжди справа художня і завжди справа штучна, тому що в реальному житті ми ніколи не дізнаємося, як воно все відбувалося від початку і до кінця. Ніколи цей клубок до кінця не є розплутаним, тому що в реальності багато справ не є розв'язаними, багато в чому люди не можуть дійти до суті справи і справді дізнатися, як ж воно було. Натомість під кінець віку, на кінець світу, який ми не знаємо, коли настане, але точно знаємо, що він настане, і точно кожен з нас знає, що кожен з нас раніше чи пізніше помре, і для мене, для вас цей кінець світу настане точно, і тут ніхто з нас абсолютно не сумнівається. То тоді нам багато речей стане зрозумілими. Це буде як детектив, де нам розкриється щось. Раніше ми бачили тільки певні якісь сигнали, раніше ми бачили тільки деякі елементи, які були зрозумілими. Але це були тільки деякі точки. Як воно було насправді, про що справді йшлося, це вже зовсім інше питання. Подивімося на ось таку справу. Коли ми читаємо про пророків, а сьогодні Ісус розповідає про Іоанна Хрестителя, тобто ми бачимо між ними такий своєрідний діалог. Він заочний, щоправда, тобто Йоанн Хреститель спершу розповідає про Ісуса, який має прийти, а потім вже Йоанн Хреститель знаходиться у в'язниці, а Ісус розповідає про Йоанна Хрестителя. Тобто один про одного розповідають навзаєм. І це дуже цікаво поставлено. І з Йоанном Хрестителем є одна така цікава особливість про те, що це пророк, який казав, що прийде Месія, але він і сам побачив Месію, тому що всі попередні пророки, починаючи від най-най-най-найперших обітниць, чи то буде Авраам, чи то буде ще обітниця в раю, чи то будуть всі інші пророки, більше, менші і так далі, всі вони казали, що колись прийде Месія.
А Йоанн Хреститель був одним єдиним, який казав, що Месія прийде, і на свої власні очі побачив того ж Месію. І тут я хочу провести таку певну паралель, що часом ми можемо про щось десь там здогадуватися, часом можемо думати, а часом можемо бути свідками. Ось зараз я би хотів провести ось таку паралель, показати вам, що ми можемо, наприклад, нарікати на наш час, що колись там був спокійніший час, колись, можливо, було краще. Не робімо таких речей, тому що кожен час хороший, добрий по-своєму. Я повинен дякувати Богові за свої обставини, за своє життя, за тих людей, які мене оточували, за те, що я бачу. І я не знаю точно, але щось мені так здається, що, як пам'ятаєте, в 2004 році була помаранчева революція, і там соліст Мандрів співав пісню таку, що там і дивляться на тебе з небес усі поети й герої. Ми тоді, слухаючи цих слів, вже багато років тому це було, розуміли, що на наших очах відбуваються історичні події. І ці історичні події відбуваються безсумнівно зараз, тому що великі, справді, поети, герої нашої землі, які тільки мріяли про те, що Україна стане на ноги, оживе, визволиться. Якби вони побачили те, що зараз відбувається, напевно, вони би багато в чому засмутилися, тому що гине багато людей, страждає, але багато в чому би втішилися насправді, тому що вони би побачили, наскільки люди згуртовані, наскільки люди дбають не тільки про своє благо, але й про інших людей, скільки людей намагаються подати одне одному руку, допомогти своєму ближньому. Насправді це великий підйом, і бути свідками цього, я думаю, що про це мріяло багато наших предків, але вони до цього не дожили. Ми з вами до цього дожили, ми з вами зараз це бачимо. Звісно, всі сподіваємося на закінчення, на переможне закінчення війни. Але подивіться, що нарікаючи на свій час, ми якби відкидаємо ті дари, які дає час. Цього робити абсолютно ніколи не можна. Цього нас навчають от саме пророки, саме Йоанн Хреститель, так, що він прийняв те, що йому було дано, прийняв ту місію, яка на нього була покладена. На нас з вами покладена теж своя місія. І ще раз повторю цю думку, я думаю, що дуже багато героїв нашої землі, мрійників, які мріяли про те, щоб наш народ вижив, щоб наш народ був, вони якби побачили те, що зараз відбувається, насправді вони би дуже втішилися. Я в цьому дуже переконаний, і насправді мене особисто ця думка надзвичайно гріє.
Повернімося знову ж до Йоанна Хрестителя. Я щойно на початку цієї проповіді сказав, що пророки були немов би як детективи, які по одному шматочку десь там викривали Божу правду, намагалися її помітити, намагалися зрозуміти і прийняти Боже об'явлення. Зрозуміємо таку річ, що протягом всіх Божих людей, протягом вже згаданого Авраама, протягом багатьох пророків, які десь там почасти, десь там пізнавали, яким є Бог, а яким він не є, чим він відрізняється від язичницьких божків, як його пізнати, як йому служити. Це все були лише невеличкі, невеличкі, невеличкі фрагменти. Я нещодавно розмовляв із священником, який, напевно, в моєму житті зробив дуже багато всього. Я ходив на катехізацію, тоді отець Лех в нашій парафії вів цю катехізацію так по-молодіжному, їздив на велосипеді. Ну, словом, для нас це було все надзвичайно цікаво. Я пригадую собі всі ці події, це було дуже цікаво. І один з таких моментів на катехізації важко забутися, коли видно було, як в нього горіли очі, як він приніс в руках катехизм католицької церкви. Я не пам'ятаю, чи то, здається, 94-й, чи то 95-й рік. Я точно не згадаю, вибачте мені. Ну, але це вже, слухайте, майже 30 років від тої пори минуло. Можете подивитися, коли був виданий катехизм. Ну, цих кілька років, думаю, що вже аж так суті не міняють, але для мене важливим було ось що. Цей священник наш, який нам катехізацію провадив, він пояснював, він казав, дивіться, от в цій книжці є все. В цій книжці ми можемо подивитися, ось дивіться, отут є про об'явлення, тут є про заповіді, тут є про спасіння, тут про Сина Божого, тут про святих. Ось дивіться, тут є зібрано все з усього вчення католицької церкви, яке було протягом всіх століть. І його захоплення справді має підстави. Вже стільки років минуло, цю книгу впорядковував тоді ще кардинал Ратцінгер. Це було за часів ще Йоанна Павла II, це був дуже цікавий час. Так от, вони зробили щось, де можна подивитися і розібратися в усьому. Звісно, для цього потрібен час. Звісно, там є специфічна богословська термінологія. Але якби людина хотіла, то, будь ласка, можеш розібратися. Все ясно, впорядковано, систематично.
І це щось неймовірне. Потім, пригадайте, в нас, коли це було десь на початку 10-х років, здається, на початку там 2010-2011 року була така акція в Україні, що всі мали би прочитати в католицькій церкві компендіум катехизму католицької церкви, тобто це той самий катехизм, який грубий і набагато більший, а це таке скорочення, де вибрані найпростіші, найважливіші, але вже стиснуті речі. І я не знаю, чи всі люди читали, але на багатьох парафіях, як мінімум, кожна сім'я мала собі в хату купити ось таку книжку. І дуже гарно згадую собі цей момент. Ще одну таку річ хотів би пригадати, з таким дуже тепло згадую про цей період. Я ще був дуже малий. Це було, не знаю, десь кінець 80-х років, напевно, що. І дідусь, мій дідусь десь знайшов молитовник з такими великими буквами, польською мовою, називається «До цебі, ойче». І дідусь таким захопленням розповідав, казав, от дивися, ось тут є, хочеш така літанія, хочеш така літанія, хочеш така молитва, хочеш така молитва. І справді він тією книжечкою не просто захоплювався, та книжечка, вона була така добряче пошарпана, він її читав, ті літанії, одну, другу, третю, десяту. І справді це була та книжка, над якою він сидів кожнісінький день і по дуже багато часу. І я це з великою теплотою згадую. Дивіться, чи то дідусь, чи то вікарій, чи то якісь інші ситуації, вони показують, що люди вже мали можливість якось пізнавати Бога. В них вже були можливості, в них вже було як доступитися до цього. Натомість в пророків цього всього не було. І тепер знову ж подивімося на таку справу. Ми з вами, коли нарікаємо якось на свій час, на свою епоху, на те, що на нашу долю перепало, бо це, ну, безумовно, дуже непрості і страшні часи. Але подивіться, що на нашу долю перепало насправді дуже багато можливостей. Ми справді маємо можливість читати і катехизм, і молитовники, і зараз доступ до інтернету, і до Ютубу, і до різноманітних проповідей. Ми маємо можливість це все відкрити. Пророки цього не мали. Вони могли, але частково це зробити. Ми сьогодні з вами маємо набагато більше можливостей. І я вам про це зараз саме розповідаю, тому що хтось цим скористається, а хтось і ні.
Адже той самий катехизм, про який отець Лех розповідав, до нього раніше доступу не було, бо його раніше не було, того катехизму. Раніше мій дідусь, який вручну десь там в зошитах переписував ті літанії собі ручкою, коли отримав цілий молитовник, такий грубенький, в нього було величезне захоплення, бо раніше в нього цього не було, а тепер він отримав таку можливість. Так от, сьогодні ми з вами читаємо про Йоанна Хрестителя. Ми читаємо про те, що хрещення Йоанна Хрестителя одні прийняли, а інші не прийняли. І читаємо на кінці цього тексту ось такі сумні слова. Весь народ і митники, почувши, визнавали правоту Бога, охрестившись Йоанновим хрещенням, а фарисеї та законники відкинули задум Божий щодо них, не охрестившись в нього. Тобто, якісь люди щось приймають, а якісь не приймають. Хтось має повноту знань, так як наприкінці детектива, а хтось знає лише якісь фрагменти, а хтось має можливість відкрити всю повноту знань, але банально не хоче. І тепер наведу ось таку ситуацію. Подивіться, як воно на практиці відбувається. Коли зазвичай є якась підготовка до хрещення, або до шлюбу, або до першого причастя, скажімо. Як дуже часто ця підготовка є знехтуваною. Я зараз не про те, що зараз складний час, складні обставини, немає таких можливостей, як було за мирного часу. Зараз мова абсолютно не про це. Я ставлю питання руба. Скільки людей, які готуються до таїнств, роблять це, не дуже дбало? Тому що нам вже потрібно підготуватися, або ми вже на катехізацію ходили, ми вже все знаємо, для нас нічого нового немає. А потім пізніше виявляється, ці люди не можуть жити цим таїнством. Будь то сповідь, причастя, шлюб, будь-яке інше таїнство. Люди його просто не відкрили. Люди намагалися отримати таїнство, але готуватися до цього таїнства не хотіли. Не було такого бажання. І тут мені знову ж пригадується, так? Тобто раніше люди, не маючи катехизму, мали оце бажання, жагу пізнати, дізнатися. Люди, не маючи доступу до молитовників, мали жагу, щось там переписували. А сьогодні є і така підготовка, і така підготовка, і сяка підготовка, і такі курси, і реколекції. Але дуже часто ця підготовка є знехтуваною. І пізніше люди обурюються, а як так, а чому воно не працює, а ми ж там шлюб брали, а ми ж там готувалися, а ми ж до миропомазання йшли, а чому там є така проблема чи інша? Ну, тому що, можливо, та підготовка була набияк зроблена, на швидкоруч, не дуже старано. Потім, крім самої підготовки, тим таїнством ще потрібно жити. В нього потрібно вникати, потрібно задумуватися, що ж це таке є це таїнство, як ним насправді жити, як прислухатися до цих речей, як виконати ці речі. Подивіться, що це не прості речі, які можна собі ось так махнув рукою і все воно пішло. Я повернуся до детектива. Якщо людина, читаючи детектив чи дивлячись якийсь фільм, пропустить якийсь елемент, а цей елемент в усій історії буде ключовим. Від нього залежатиме, не знаю, хто там справді виграв, хто програв, про що йшлася вся історія. Без цього елементу не вийде. Так само в житті християнина. Якщо я пропускаю якийсь елемент вчення, не хочу ним цікавитися, його баналізую, кажу, що це не має значення, то пізніше мені або на службі, або на сповіді, або під час миропомазання, або під час шлюбу, або під час проживання свого шлюбу, якась річ буде банально незрозумілою, буде величезна прогалина. Чому? Тому що я пропустив ось це, ось це і ось це. І тепер я всього не розумію. Мені вся картина не ліпиться купи, я не розумію, про що йдеться. Фільм йде далі, але я не розумію, про що цей фільм. Сьогодні ми чуємо про Йоанна Хрестителя. І він один з небагатьох бачив завершення, можливо, не зовсім ще до кінця, але він все-таки бачив набагато більше, ніж всі інші пророки. Він бачив завершення детективної історії. Нехай добрий Господь благословить нам, щоб ми мали таке велике бажання пізнавати Його волю, пізнавати Його історію, вникати те, в що Він хоче передати, щоб ми цим насправді могли жити. Амінь.